На-на-на. Бачили, що в мене є? Це в мене Кайзер. Кайзер тільки но зібрав. Мене лисичка вмовила Kaiser 3E купити. Саме XL-версію, де там десь в нас тут навіть є он, XL, так, до 180 кілограмів, size XL, бо, ну, ви ж уявляєте, що технозон трохи завеликий, так, завжди таким був. І прийшов час замінити крісло. Довго обирав. Зараз ми покажемо, як ми обирали, і саме чому я його обрав. Але крісло, відразу кажу, мені дуже сподобалось, до 180 кілограмів із шкіри молодого дермантина. Уявляєте собі? Такий приколяс на магнітній подушечці. Ай-яй-яй. Коротше, крісло бомбезне, бомбезне, просто бомбезне. Бачите, воно таке опа, опа. Ну це все далі. Зараз ми з вами підемо, подивимось, скільки воно коштує, де ми обирали, подивимось характеристики. Ну, в принципі, з цього і починалось. Починалось з того, що лисичка каже, я кажу, підбери мені крісло, а я там за одним параметром обрав крісло. Зараз ми перейдемо, подивимося, скільки коштує, а потім розпакуємо, зберемо і вже подивимося, що воно може, і я на ньому навіть пострибаю. Тож підписуємось, перейшли. Замовляю крісло, бо вже задовбався у цьому сидіти, воно маленьке, воно вже кряхтить і коліщатко відлетіло, так? Фігня, фігня, фігня.
Було таке.
Так, а лисичка мені знайшла. А знаєте, чому саме це крісло я так подивився? Ну, по-перше, є різноманітні тканини, ціна 17 тисяч, зараз поясню за що. І знаєте, чому я... Вона мені кидала крісло, а я відразу зреагував. Знаєте чому? Я зараз покажу, тут він навіть є. Лебіга, Лебіга, я вибачаюсь, але я теж товстий. Я не Лебіга, вибач, я не знаю, врахуєш ти себе товстим чи ні, але я теж такий собі тюленчик. Тому хочу таке саме крісло. І давайте так, подивимось. Ну, льняна тканина є, Eversoft, але я не хочу льон.
Перевірено.
Я не хочу.
І шкіра є, бач?
Є шкіра? Ну, почекай, я хочу кольори подивитись. Льон начебто прикольно. Я не хочу льон. Я не хочу льон. Оце красиво, так?
Да, дуже.
Такий, блін, прикол. Прикол. О, Black Graphic. Ні, я хочу шкіру. Шкіра ПВХ Дюра Екстра. Це шкіра молодого дермантину.
<laughs> Яка гарна.
Так. <laughs> 16999. Так, кайзери, кайзери. Так, ергономічна форма спинки. Забезпечує надійну підтримку без зайвих налаштувань. Ладно, подушка для голови. Магнітна подушка з піною з ефектом пам'яті. Сядеш, я дізнаюсь.
О, Оу.
4D підлокотники, якість та довговічність механізмів, сидіння, збільшений розмір під мою дупу. І система нахилу до 155 градусів. Це знаєте, як оце там зі своїм попереком на старості років такий розібрався, а потім швидко <laughs> визиває, щоб зібратися. Ні, шуткую, це прикольно. Захотів відпочити
Плюс додаткові 30 градусів під час гойдання.
під час <laughs> щоб я з нього навернувся, так? Добре, мрієш.
Так.
Так, 4D підлокотники, магнітно... О, оце воно таке, так?
Так.
Блін, я хочу.
Бачиш, бачиш, який гарний?
Оце воно так розбирається?
Так.
Блін, прикол. Вибухонебезпечна <laughs> газовий поршень класу 4. Це ж під мою вагу, так?
Я знала, що рекомендую.
О, а тут таблиця є. Хто використовує? Ну, слухайте, ну, блін. Блін, схожі товари. А ну давайте подивимось табличку. В мене є. Зараз щось оберемо. Так, Луна, Фантом, Kaiser 2, Т-Про, Kaiser 3. От я думаю, що Kaiser 3. Бачиш, є в блеку. До 180 кілограмів. Kaiser 3. Є Kaiser 3 Pro, Kaiser SE. Давай подивимось характеристики, а потім вирішимо, щось та замовимо. 108 до 180, наповнювач Піна високої щільності з ефектом пам'яті, Memory Foam, колеса, основа алюмінієва. Почекай, каркас, титанова сталь, плюс сталь, механізм multifunctional, tilt, sink, tilt, блін.
Так.
Розширена форма сидіння, підлокотники 4D. Механічна підтримка попереку. Та ладно, 2 роки гарантії. Пішли замовляти. Все, все, все. Йдемо замовляти. Шкіра ПВХ. Марун чи... Ух ти, йолки-палки.
Elegant Black, будь ласка.
Ти впевнений?
Так.
Elegant Black.
Так.
Чи Maroon? Та ні, Elegant Black. Так, давайте, купити зараз. Давай, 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 натискайся вже. Купити зараз. Так. О, я їх два рази нажав, натиснув.
Так.
Твою наліво.
Мені буде, залишай.
Ні-ні-ні, ну куди два штуки? А, ти типу склеїти, якщо дупа не поміститься.
Ну так.
Так, одна. Оновити кошик. Перейти до оформлення. Слухайте, я прямо хочу. Так, все, давайте, натискаємо підтвердити замовлення. Вибачте свою. Так, все, замовили. Чекаємо. Підемо розпаковувати, отримаємо і будемо вже збирати. Все, підписуємось, натискаємо дзвоник, посилання опису під цим відео. Поїхали далі дивитися.
Ех! Дивись. Kaiser 3E Elegant Black. Серійний номер. Ну, тут, в принципі, в нас Gaming Chair. Ну що, відкриваю. Дивіться, що є. Відразу відкрили. А ну-ка, давайте. Подушечка.
А, вау.
А-а-а!
Ой, какое.
Спробуй, спробуй. Велюрчик, велюрчик. Так, поїхали далі. Давайте. Далі. Ага. Ага, навіть так. Опа! Так, це сама сідуха.
Це спинка, чого ти?
А, це спинка, так. <laughs> Боже, що я? Так, давай подивимось. Це такий. Це замінник шкіри, так?
Так.
Так, слухай, там м'якенький, дивись.
Так.
Текстурований, зі строчкою. Ну, подивимось. Дивимось далі. Так, хрестовина.
О, яке мощне.
Це ти про пиво? <laughs> Львівське 17, 2, 15 міцне. Оце повинно мене витримувати, так?
Так.
Так. Ну, і. О, слухай, вона металева. Вона не пластикова. На відміну від більшості. Це метал.
А.
Подивимось. Так, далі. Де сидуха моя? Ого-го-го-го-го! Подивіться, це під мою жопу.
Ого.
Я відразу кажу.
Мені здається, ти менший.
Що це ого? Та ні, ну тут же ж буде ще. А ну.
Це на двох.
Така сама під шкіру. Дивись тут.
На
Отака штукенця. Тут щось закручується. Зараз будемо ще інструкцію читати. Слухай, ну це прямо.
Вау.
Ого.
Вау, це міцне таке. Ого.
Ти знов про пиво.
Та щось ти.
Це прямо міць. А! І потужність. Я Бог потужності! <laughs> Наліво.
Вау.
А! Фух! Слухайте. Воно все важить, ніфіга собі. Так, підлокотники.
Це зайве.
Ні. Ти що, ти подивись на ці підлокотнички. Чик-чик. Так. Так. Підлокотник 1, підлокотник 2.
Прикол. Ладно. Що далі? Механізм. Механізм. Ти подивись на метал цього механізму. Це фронт. Подивись на метал. Це дійсно мене повинно витримати.
Вже залапав.
Та я не залапав, я тут в лісу.
Ой, зрозуміло.
Там мастило всередині, до речі. Так. Тепер подушечка.
Ще одна?
Так.
А, це під голову, то під спину добре, так.
Спробуй.
А, це мені.
Ні. Ні, тримай. І, звісно, тут колищатки, мабуть. А ну. Так, колищатки і
Інструкція.
інструкція. Інструкція це про... Оу!
О.
Та ладно. Слухайте, а це що? А, все зрозуміло. Все у нас.
Воу.
Інструкція. Ні хрена собі гвинти, слухайте. А ну, колищатки. Ти дивись на ці колищатки. Подивись на ці колищатки.
Дивлюся.
Все, коротше. Зараз збираємо і повертаємось вже на зібране крісло.
Ви подивіться на це обличчя.
Ну що, подивились? Ну, давайте я вам покажу, що воно може. По-перше, оця подушечка. Це такий прикол для попереку. Подивись, м'якенький. Давай далі. Магнітна подушечка також з ефектом пам'яті.
Спробуй. <laughs> Клас. Ось такий, покажи, шкіра.
Ось такий дермантин.
Так, 4D. Що означає? Воно крутиться у різні сторони, підіймається уверх. Просто прикол, я вам скажу, це дуже-дуже дуже зручна річ. При тому, що тут фіксатори є, ось з цієї сторони. Тепер далі.
Я это хотела.
Ні-ні-ні. Воно ще отак от робить, щоб ви розуміли.
Ось.
Тепер далі. Оця штукенція. Ви ж бачите, так? Ви ж бачите, що тут робиться? Давайте я вам покажу, як я на нього сідаю. Давайте. Ну, по-перше, ми приліпимо мою подушечку. Оп! Ви бачили цей? Ви бачили цей фокус, твою ж наліво?
Висить! Спробуй ще, покажи! Це було.
Що це було? Ну, давай.
Випадково.
Давай.
Вау!
Давайте. От я отакий, як мене назвати?
Дуже гарний хлопець.
Ведмідь. Кайф, кайф, кайф. При тому, що він класно витримує. При усій моїй, з моєю вагою, він мене спокійно тримає. Я вже деякий час його використовую. При тому, що ви можете, бачите, підіймати. А тепер, дивіться, я навіть хвилююсь. О, слухайте, це прикол. Це прикол. А при тому, треба, знаєте, що гойдання вимкнути. А ну, ось дивись, дивись. А з цієї сторони, покажи тут знизу. Ось, є перемикання гойдання, бачите? Так, оп, і все. І воно назад не йде. А тепер я відкинусь у цьому... Ні, відкинусь, це якось звучить.
Вибачте!
Вибачаюся! Коротше кажучи, це дуже-дуже прикольне крісло. І я його буду використовувати тепер на постійно. Брав чисто собі. Буде постійно у нас у кадрі тепер. Ось тут. О. Слухай, ну зручно. Зручно, капець.
Ти мені кажеш.
Так, ручки можна сюди, можна так, можна так. Опа, і такий сидиш, така. Мої любі глядачі, сьогодні ми з вами будемо розповідати про ТВ-бокси. Про які нахрен ТВ-бокси з таким кріслом? Блін, я тепер стримити буду частіше, бо раніше мені не дуже було зручно. В мене було, ну покажи там, що покажи. У мене отаке було саме звичайне крісло, на якому вже повідлітало нахрін колищатки, я їх докуповував, а тут дійсно, і там пластикова хрестовина, пластикова, тут вона алюмінієва, металева, каркас з додаванням титану, як вони заявляють, не знаю, Kaiser, бачите, anda seat.
Так, а тут?
Слухайте, дійсно якісне, класне крісло. Для себе я обрав, не буду вам нічого казати, що я там прям мега у захваті. Ні, просто я його, от скажу вам просто, обрав для свого персонального використання. Цим все сказано. У опису під цим відео посилання. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна чи Техномагія, якщо що, на все добре.